Бажаю здоров'я, шановні добродії! Дозвольте привітати вас з Днем вишиванки, святом нашої гідності, сили і єдності. День вишиванки – це не просто традиція чи свято одягу. Це день нашої спільної пам'яті, символічна мить, коли кожен з нас відчуває себе частинкою великої української родини, з'єднаної невидимими нитками роду, історії і надії. В кожному візерунку це є голос поколінь, що промовляє до нас крізь час. У кожному хрестикові то молитва матері за сина, любов до землі, прагнення до волі. Вишиванка – це є наш генетичний код українського народу. Вона говорить про нас навіть тоді, коли ми мовчимо. Вона є оберіг, як знамено, як пам'ять, що не стирається ні війнами, ні роками. Сьогодні, коли Україна перебуває у війні з російським агресором, коли проходять найвищі випробування століття, вишиванка єднає нас не лише з нашими пращурами, а й між собою. Це відчуття спільності дає нам силу вистояти. Низький уклін кожному, хто плекає своє українське в слові, в пісні, в вишиванці. Бо доки ми живемо, доки живе серце нації. А значить, ми живі, ми вільні, ми незламні. Але не можна проминути ті часи, коли забороняли нам носити вишиванку. Згадаємо тисяча дев'ятсот двадцяті роки, коли Муравйов своїм військом вторглися в Україну і нищили все, що називалося українське. Хто говорив українською, хто носив вишиванки, всіх убивали. Згадаємо тридцять треті, тридцять сьомі роки. І якраз хто ходив в вишиванки, показували, що ми є українці. Цим самим ми показували свою боротьбу проти імперії. Вишиванка – це є мовчазний знак зброї, яка завжди боролася за свою волю, за незалежність, за свою українську ідентичність. Бажаю всім щастя і здоров'я. Все буде Україна!